Всім привіт, ми з України. Сьогодні мені треба відновити крону у лимона. Тож буде сьогодні і щеплення, і <laughs> я покажу, як я його зріжу, тому що він дуже вже негарно виглядає. Така розкаряка, і мені не подобається. Нема чого там ані зрізати, ані подивитись. В общем, капець як переріс. Тож, давайте я покажу, що я буду з ним робити. Це мій лимон Pink Eureka. Один екземплярчик я за донати відправила переможцю в першому зборі. І мені залишився самий мій перший екземпляр, який я робила щеплення. Я заради цього лимона знесла башку а, якомусь там лимону з тінтарі. І тут щеплення вже аж в самому низу робилося. Це щеплення на макрофілу. Я його робила давно-давно, я навіть вже й не пам'ятаю, коли я робила. Бачите, як воно там гарно зарослось, приросло. Ось, і він вже дуже переріс. Це от замазувала я щось лак бальзамом. Мабуть, гілки, які зрізала, отут робила щеплення маленьким череночком. Бачите, як воно заросло, приросло. Це моє щеплення, вже треба йому і ґрунт замінити, але спочатку я його обріжу. І ось він так вже виріс, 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 виріс. І отака негарна, дуже некрасива розкаряка. Черенків зрізати нема що. А, то квітне, то сушить. Йому треба і ґрунт замінювати, і я його, ну так, спробую оновити, зробити йому щось більш-менш людяче, путяче. Зрізаю я цей плодичок, він один залишився. Зараз покажу, як він виглядає в розрізі. Це лимон з рожевою м'якоттю. На смак, як і всі лимони, але м'якоть в нього ось така рожева. Красива, М, як запахло лимончиком на свіжому повітрі. Так як щеплення зроблене дуже низько, тут вже таке розгалуження, воно не гарне, не красиве, і це так трошки підсихає, а ось, бачите, маленька зав'язь. Тож я хочу зрізати його прям отак от кардинально. Я навіть би б йому зрізала б ще більше. Давайте зріжу я, отут є гарна брунька, тут якісь молоді такі незрозумілі, зріжу я отак от там, де чисто. Ну, от і все. Башку я знесла. Тут трогати я не буду, саме підсохне. І що ще я от тут трошечки так чпуньк. І тут є маленька брунічка, і тут я також... А вона йде всередину. Ладно, тут я вже трогати нічого не буду, хай так і буде. Коли в нього прокинуться бруньки, Вони визріють, то я йому заміню ґрунт і пересажу. А поки що я його трогати не буду, щоб вже прям не дуже сильно його там травмувати. Тож я додам тільки Фертірут або Радіфарм для покращення стимуляції кореневої системи. Заміню, можливо, верхній слой, бо, бачите, вже чого тільки нема. Щеплений він, до речі, на макрофілу. Все, цей пеньок я залишаю, винесу десь на вулиці, залишу і буду вам показувати, як він почне відростати. Бо це е, така розкаряка, ну, взагалі нікудишня. Не гарно, не красиво і таке, чорті що і з боку бантик. Тож так, отак я роблю своїм рослинам, коли вони вже переросли і крона дуже негарна. Загалом цей лимончик щеплюється добре, я не побачила ніяких там в нього а, заморочок або претензій до підвою. Бачите, ось вже молодий приріст почався. Ось отакі малесенькі є приростики. Ось як виглядає щеплення на молоді, молодим, на молодому підвої, підщепі. Зрослось вже гарно, красиво. Я його так от розтягнула, щоб він нарощував гарну крону в різні сторони. Отак виглядає молодесенький лимончик, молоде щеплення. Це минулорічна рослинка. Тож щеплюється він добре, поєднується з підвоями нормально, я не помітила ніяких претензій. І так от виглядає молоденька рослинка. Ну, ще він обросте і буде взагалі красавчик. Цей пеньок ми залишаємо в спокої, потім буду вам показувати, як в нього попрокидаються бруньки. Так, для дублів я вибрала два великих лимони валкалміріана і два поменше. Такі підщепи у мене є. Один, до речі, треба палити обільно. Ось, і зараз я наріжу з цього, з цієї розкаряки, виберу, що тут можна нащепити, бо цвів активно, повідсушував все. Зараз буду вибирати, що тут можна нащепити, з чого можна вибрати гарні бруньки, і будемо робити. Так, ось у мене такий підвойчик, у горщику, як завжди, сміття якесь насипалось за зиму. Вибираю більш-менш таку рівну, рівну, щоб було і гарно. Зрізаю все, що мені не треба. Щеплення буде за кору. Ось я приготувала череночок такий. Там самі бачили дерево таке розкаряка, розкаряка. Нема чого понарізати на череночки. І будемо зараз робити щеплення. Приготую плівочку для щеплення. Ось така у мене бебі-тапа, ще є парафільм, тож можете якусь з них використовувати. Для щеплення ви можете брати будь-який ножик, як, як вам зручно, так і робіть. Тим і робіть. Мені зручно скальпелями, вони у мене є, можете зганяти в медтехніку і взяти собі скальпель. Все, отак от. Розрізали, розсікли, прибрали все зайве, роздвинули отак кору.
Тут зелений слой камбія, і е, на нашій підщепі він також буде. І головне, щоб ці слоя совпали слої. Так, от тут зарізали, тут на клінишок зарізали. І гарнесенько вставляєте. Дивіться, отут повинно співпадати, випирати нічого не повинно. Все гарно встало на свої місця. Бачите, як гарненько тримається. Я відпускаю, воно тримається. Беру плівочку і заматую. Плотно переконайте, що все на своїх місцях. І заматуєте. Можете використати фум-ленту. Самий дешевий варіант – це фум-лента. Вона продається у всіх магазинах сантехніки, відділах, на базарі. Просто купіть собі рулончик фум-ленти. І все, і робіть щеплення, воно також буде гарно тримати. Все, замотали, нічого складного. Дві брунічки у нас є, маленький такий череночок. Беремо зіп-пакетик. Ну, мені зручно зіп-пакетиками, можете взяти щось інше, але один раз купіть, і вони у вас будуть. Можливо, є з чогось. Все. Набризгали в пакет на саме щеплення. Защепили. Якщо у вас там пакет вже там вживаний або ще щось, можна взяти стяжечку, можна взяти резиночку, можна взяти метелика і ось так скріпити. Все, щеплення готове, залишається тільки чекати. Для цього екземплярчику я візьму ось такий череночок, він такий дуже молодий, ще зовсім не визрівший. Тож спробуємо, спробуємо розділити його на дві частинки і зробити в одне щеплення два череночки. Череночки у нас готові. Зрізаємо так рівнесенько і на штамбі вийде. Все гарно по красоті, як я люблю. Де мій скальпель. І зробимо два щеплення. Такі щеплення теж, ну, якщо вони виходять, то дуже вдало і гарно наростає крона. Бачите, крона, кора відходить дуже хорошо. Якраз був, підщепа була в активному прирості, тож кора відділяється дуже добре. Ну, принаймні, щойно відділялась, тут теж відділяється, тут брунька. От, ну, відділилась хорошо. Беремо наші череночки, вони маленькі і вже так гарно не закрепляться. Треба дуже обережно зрізати. Отак от ставити і притримувати, щоб вони не відпали, не ляпнулися в горщик з грязюкою. Бо нам треба вставити ще один і одразу замотати. Так само зарізали Так, гарно, красиво. Хоп! Щось не дуже гарно і не красиво. Ну ладно. І отак от вставляємо. Так, тут треба більше розрізати, бо я, бо я зіпсувала. Так, то я зіпсувала, трохи там погано зарізала, ви бачили, тож дуже такі молоді череночки. Треба обережненько. Цей листочок можна видалити. І все вставляємо. Що ще, блін, не вставиться ніфіга. Бо дуже вони гнучкі, вони ще не визріли і дуже молоді. О, все, все тримається. Беремо нашу плівочку і швиденько, обережно заматуємо, поки всі ці дуже такі крихкі черенки не впали, не вимазались і не поламались. О, все, тримаються. Ну, а результат я вам покажу, що вийде з цих молодих таких молочних череночків. Там зволожили пакетик, зафіксували, все. Ось такий підвой, він класний, мені дуже подобаються високі штамби, ви вже могли помітити це. І в нього ось така рогатка. І зробимо щеплення саме на рогатку. Тож я зрізаю, зрізаю отак. Це можна вкорінювати для подальшого використовування як підвойчики. Голки також я підрізаю, бо вони будуть царапатись. І цей листочок я також приберу разом з голочкою. Ой, ось з цієї сторони ще є голочка. Ось. І ось така в мене рогаточка виходить. Також буде щеплення за кору, <clears throat> бо череночки мої <clears throat> тоненькі. Черенки тоненькі, тож зробимо щеплення за кору двох череночків. І буде ось така гарна, красива рогатка в майбутньому. При дуже вдалому щепленні буде класний лимон. Розсікаємо кору. Також гарно підходить. Головне, щоб ваша підщепа була в фазі активного росту. Тоді в неї, тоді в неї активний сокорух. Добре відділяється кора і саме час робити щеплення. Та блін. Це так дуже такий маленький зріз вийшов. Щось у мене сьогодні Меркурій ретроградний на мене впливає, і в мене таке якісь невпевнені рухи, я б сказала. Щось таке незрозуміле, такого ще не було. Ну, буває, звісно.
Все, вставили, переконали, що все добре, і плотненько-плотненько заматуєте. Відірвалось, то й фіг з ним. Все, гарно, красиво. Черенок теж треба робити все за кору, бо діаметри не співпадають. Зараз трошки його тут підріжу оцю низ, щоб було рівнесенько. Розсікаємо кору. Зробили такий надріз, розсікли, зробили заріз. Бачите, череночок такий трошки з загагулінами буквою зю. Він вже такий визрів, гарно ріжеться. Хоп. І вставляємо його в наш розріз. Дивимося, щоб все співпадало. Наче співпадає, але тримається він дуже погано. Зробіть хорошу таку лунку, хороше таке ложе, щоб все співпало, подивились. Обов'язково тримайте руками, пальцями, руками тримайте ленту на поготові, щоб, бачите, все у вас співпало. Тоді у вас більше шансів, що все зростеться, приростеться і буде дуже гарно і класно. І ви отримаєте бажану рослинку, якщо ви отримували череночки. Все, все тримається, зволожуємо і надягаємо пакетики на голову. Ось така рогаточка у мене вийшла. А, ну, мені подобається, головне, щоб прижилось. І штамб високий, і два щеплення буде, тобто крона буде одразу більш-менш така пухнаста. І чекати не дуже довго, коли у вас такий шикарний подвой. Такі підвої я замовляла з Іспанії. Вірніше, їх завозять, і я вже купую готові. Дивіться, у мене ще отакий класний теж підвой, ну, він класний, рівний, високий. Із нього можна буде зробити дві рослини. Так я вже робила. Ми зверху зробимо щеплення, отут, от, де рівнесенько буде, посерединці зробимо повітряну відводку, я зроблю. Ось, і ще раз використаю цю підщепу для щеплення вже те, що залишиться тут. Спочатку будемо робити щеплення, а потім я зроблю повітряну відводку, коли щеплення буде вдале. Вже поспішати я не буду, бо минулого разу прямо так от три в одному не завжди все получалось шикарно і класно. Тож я зачищаю, щоб вибрати рівне місце, і він не був карявий і було гарненько. Ну так, дивіться, рівно, рівно аж до сюди, рівно тут вже йде викривлення. Тож зрізаю отут, хоп. Оце все поріжу на череночки, волкалмеріана буде ще готова для щеплень потім, пізніше.
Тобто, бачите, який рівний класний, яка класна вудочка. Прям цілий класна така вудка. І тут саме час, саме зручно буде робити тут щеплення, тут повітряну відводку. І будуть невисокі штамби, але штамби. Я дуже люблю штамби. І це прям моя любов-любов в, в рослинах. Також в мене тут залишились черенки. Можна вибрати оцей. Оцей більш, більш такий жирненький і зробити йому ось сюди. Так? Ну, гарно ж буде. Все у нас рівненько, рівненько, гарненько. Ну, такий ролик сьогодні щеплення тільки одним способом. Хоча, може, зараз ми ще спробуємо. Цей черенок також визрів, хорошо його зрізати. І його можна замотати плівкою повністю, не надягати йому пакет. Так, все співпадає, все тут рівненько. Головне, не залишайте ваш зріз вище зріза підщепи, щоб він не підсихав. Щоб все було отак рівно, воно потім зростається. Ви бачили, як на старому. Все заросло і заросло. Класно, шикарно. І не видно, де там і що. І заматуємо. Потім я вам буду показувати. А, плівка порвалася. Закручу її отак жгутиком. І можна взяти, взяти. Та, блін, що я гублю цей край сьогодні? Ця плівка, вона дуже еластична і прям така воскова. Її можна замотати весь наш череночок і просто почекати. Вологу він не втратить. Головне так розтягнути красиво. З часом ця плівочка розчиняється. Я вам вже показувала, які її ошмьотки можуть валятися, ну, висіти, як вона а, розтворяється, розчиняється. І цю плівку дуже легко проривають бруньки. Тобто можна залишити і ось таким способом, не надягати пакет. Плівка реально легко дуже проривається, тільки брунька напухає, і вона її зможе прорвати. Вологу вона не втратить, гарно все щільно у нас замотано. І під сонечком вона трошки наче розплавляється, вона така як воскова. Ось у мене такий невдалий шматочок, бачите, вона така дуже еластична, легесенька, тонесенька, як коли розтягується. Її легко проривають бруньки, і вона така наче воскова. А чешський розплідник, він взагалі просто так робить щеплення, там заматує резиночкою, по-моєму, і е, заглиблюють у воск чи парафін. І все, і бруньки легко проривають і воск, і парафін. Тож це щеплення залишимо так. Ось такі щеплення сьогодні зроблені. Отак от я оновила свій, ну, оновила, ще тільки саме почала. Зараз підтягну його сюди, цього старого пердуна.
А, а, тому що дуже некрасива крона, дуже все було негарно, некрасиво, тож залишаюсь на цей сезон без лимонів Pink Eureka, тому що омоложую йому крону і поки підростуть і відновляться молоді рослини. Загалом щеплюється дуже добре і росте також гарно і красиво, ви бачили. І по плодам я показувала, і повітряні відводки на ньому класно робляться, його можна вкорінювати, але мені подобається його щеплювати. А, так і швидше, і росте красивше. Тож пробуйте, експериментуйте. Ось такі щеплення сьогодні вийшли. Я вам показала, як оновлюю свого старого пердуна. І, ну, мені дуже подобається експериментувати з рослинами, вирощувати і доглядати за ними. Я отримала малесенький череночок, знесла комусь крону. Він виріс велику рослину, давав плоди, давав черенки мені, цвів. І вже перетворився на таку розкаряку, яку треба заново омолодити. І знаєте, я вже навіть не пам'ятаю, коли я отримувала той черенок. Тобто це дуже цікаво виростити з маленького своє і потім його ще раз оновлювати і перероблювати. Це рослини, і вони нам дають поле, велике поле для діяльності. Експериментувати, створювати їм нову крону, вирощувати, щось там формувати. Ну, особисто мені це дуже подобається, і я закликаю всіх вас також цим займатися. Це цікаво і дуже корисно, ви не виносите нікому мозок, ви весь час чимось зайняті. Зайняті своїми рослинками і наповнюєтесь енергетикою позитивною. Тож, разом наближаємо перемогу. Обов'язково донатьте, обов'язково залишайте свій слід в історії, творіть цю історію власноруч. Також створюйте навколо себе гарну, красиву атмосферу, зелену, вітамінну і корисну. Всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей!